Установіть відповідність між геометричною фігурою та її площею. Перше. Ромби стороною шість сантиметрів і тупим кутом сто двадцять градусів. Ми з вами знаємо, що ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. У даному випадку ми знаємо усі сторони та знаємо кут між ними. Тому нам підійде ось ця формула. У цю формулу підставляємо значення, які ми знаємо. Синус ста двадцяти дорівнює синусу шістдесяти і дорівнює корінь з трьох на два. Отримаємо шість на шість – тридцять шість і помножити на корінь з трьох на два. тридцять шість і два скорочуємо і отримаємо вісімнадцять коренів з трьох. Тобто це в нас відповідь Д. Далі. Квадрат, у який уписане коло радіуса два сантиметри. Якщо радіус вписаного кола дорівнює два, тоді сторона квадрата буде дорівнювати чотири. Площа квадрата – це сторона в квадраті, чотири у квадраті буде шістнадцять. Тобто відповідь Б. І паралелограм, одна сторона якого дорівнює п'ять, а висота, проведена з вершини тупого кута, ділить іншу сторону на відрізки завдовжки чотири і два сантиметри. Щоб знайти площу цього паралелограма, ми вже будемо використовувати ось цю формулу. Тобто площа паралелограма дорівнює добутку його сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Записуємо цю формулу. Сторону ми знаємо, вона дорівнює шість сантиметрів, а висоту ми будемо знаходити за теоремою Піфагора із трикутника А Б К. І отримаємо, що висота дорівнює три сантиметри. Підставляємо усе, що знаємо, у нашу формулу, і отримаємо, що площа даного паралелограма дорівнює вісімнадцять. Тобто відповідь В.